Усіх вітаю! Вітаємо на нашій зустрічі. Сьогодні пройде коротка зустріч, зустріч знайомство. Ми хочемо розказати і поділитися з вами, як кожен з вас може уже від сьогодні відкрити власний інтернет-магазин на великій міжнародній платформі. І сьогодні ми хочемо також вас познайомити з можливістю масштабувати цей інтернет-магазин. Ми не хочемо вам запропонувати просто пряму продаж, тобто відкрити магазин, купувати і перепродавати. Ми хочемо вам показати шлях, як по унікальній системі мультимільйонера Атіли Гідофалові покроковими діями можна запустити спочатку свій власний магазин, навчитися ним користуватися, а далі по реферальній системі посилань відкривати філії більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу, тому що це міжнародна платформа. За платформи, я думаю, ви чули, що є різні платформи, да? Є платформи, які працюють тільки на території тої країни, там, наприклад, де вони розвиваються, да? А є платформи міжнародні, це такі як Alibaba, Amazon, AliExpress, тобто там ми можемо замовити, да, в тій країні, де ми знаходимося, і нам воно прийде з іншої, наприклад, країни, там, да, з іншого континенту, можна навіть так сказати. Через це ми хочемо сьогодні вам показати, наскільки зараз перспективно розглянути можливість міжнародного бізнесу. Бо якщо ми розглядаємо, наприклад, зараз, да, от, е, бізнес в Україні, він активно зараз набирає обертів, цей бізнес, про який ми сьогодні з вами поговоримо. Але чому він набирає активно обертів? Тому що трішки займаються в Україні, але велика кількість людей виїхали і займаються, доброго дня, і велика кількість займаються за кордоном. І це дуже, знаєте, зараз також великий показник, ті люди, які мали свої інтернет-магазини, проживаючи в Україні, зараз повиїжджали за кордон, далі без проблем можуть масштабуватися і самі користуватися, тому що це міжнародна платформа, і розвивати свою мережу. От саме сьогодні ми з вами про це поговоримо. Але усе розпочинається з вашого власного інтернет-магазину. Як відкрити свій власний інтернет-магазин на великій міжнародній платформі? Та людина, яка вас сьогодні запросила, вона вже є власником мережі. В неї вже відкритий не один магазинчик, вона має свій особистий магазин і вона має реферальну систему посилань. Цю реферальну систему посилань нам надав уже бренд, з яким ми хочемо сьогодні вас також познайомити і з яким ми хочемо вас з'єднати. Та людина, яка вас запросила, вона провідничок, інформатор для того, щоб показати, розказати, як вона сама розпочинала, як вона відкрила свій інтернет-магазин, і вже будучи, да, якби вона вже співпрацює з брендом, да, будучи вже підприємцем, вона може вам відкрити ваш магазинчик і допомогти вам його розкрутити. А сам бренд уже за все, за все попіклувався, тому що міжнародна платформа, ще й до того всього моноплатформа, це платформа одного бренду. Якщо ми говорили сьогодні, да, про Alibaba, AliExpress, Amazon, там є різні групи товарів. То якщо ми говоримо про моноплатформу, це платформа одного бренду. Направлення – те, що треба людям кожного дня. Здоров'я, краса, молодість, гігієна, догляд, спортивне харчування, тобто все те, що люди хочуть кожного дня, що люди використовують кожного дня, що має, да, е, повторну покупку. Це також дуже важливо, тому що цей продукт закінчується. І це моноплатформа бренду Forever Living Products. Якщо казати за сам бренд, бренд унікальний у своєму сегменті, тому що продукція гігієни і догляду на основі алоє вера. Якщо казати про вітамінно-мінеральні комплекси, то вони мають таку сертифікацію, що з нею поруч інші бренди не стають. Да? Бренд не тестує весь асортимент продукції, наповнення інтернет-магазину, не тестує на тваринах. Бренд має сертифікацію найвищих таких відзнак. Бренд розвивається на ринку Саудівської Аравії, там, де за підробку смертна казнь. Бренд розвивається в Ізраїлі, має знак кошерності, мають знаки кошерності продукти, які розміщені, да, в ваших майбутніх інтернет-магазинах. Бренд про усе попіклувався, щоб ви гордо могли самі користуватися цим продуктом і далі рекомендувати іншим людям. Бренд попіклувався, щоб на цій великій міжнародній платформі, яка, увага, працює більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу, тобто оце вже ви відкриваєте магазин, після зустрічі можете звернутися до тієї людини, яка вас запросила, відкриваєте магазин, і ваш магазин автоматично буде одразу ж працювати у ста шістдесяти, ну, навіть більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. Оце дуже велика перспектива і великий плюс. У кожній країні вам не треба повторно відкривати ще один, ще один інтернет-магазин. Він відкривається в тій країні, де ви зараз знаходитесь, Україна, Італія, Польща, Германія, де ви там зараз є. Він відкривається там і за вами закріплюється, і куди б ви не переїхали, з вами ваш інтернет-магазин також переїздить. Інтернет-магазин наповнений товарами повсякденного вжитку, екотоварами, преміум класу, бренду Forever. Вам не потрібно думати, наприклад, да, якщо ви для себе десь там вже в карантин ще задумали, що непогано було б в інтернеті мати свій власний магазин, да, то тут вам не треба навіть думати вже, чим його наповнити. Тут вам не треба думати за оренду. Оце вже також два плюса, да? Оренду не платите, за все попіклувався бренд. Наповнення не треба думати, за все попіклувався бренд. В кожен інтернет-магазин, в кожну країну сам бренд доставляє продукт. У кожній країні є склад для зручності, щоб ви замовили, і чи та людина, якій ви надасте реферальне посилання, замовила, і автоматично Приходить з тої країни, де вона замовила. В кожній країні склад, в кожній країні офіс, це легальний бізнес, юридично зареєстрований бізнес. Ми не хочемо вам тут, знаєте, якусь подставу підкласти, ми хочемо вам показати довгостроковий, безпечний, екологічний і прозорий бізнес. Бренд Forever розвивається вже понад сорок шість років, вже скоро ось в травні сорок сім років на світовому ринку. І у вас в руках, в ваших домівках може з'явитися класний елітний продукт, який вам сто відсотків вже знайомий. Ви цим всім користуєтесь, просто інших брендів. Ми тут сьогодні для того, і та людина вас сьогодні запросила на цю зустріч, чи надасть запис, щоб ви могли розібратись і зрозуміти, що ви тут нічого не втрачаєте, бо кожного місяця ви все одно думаєте, де це купити, або йдете ціленаправленно вже на топтану дорожку маєте, там, да, чи в мас-маркет, чи в аптеку, там, чи до когось із людей з рук берете. Да? А тут ми хочемо вам показати, як ви можете в себе купувати без націнки, тому що де б ви не купували, за рекламу, за доставку ви платите в ту ціну, це все вже входить, яку ви платите. А тут ми можемо вам показати, як ви можете мати на світовій платформі свій магазин, який повністю вже готовий, бренд все зробив, і ще й купувати продукт напряму у бренда без посередників. Це дуже важливо. На старті, коли ви відкриваєте інтернет-магазин, відкривається він безкоштовно, стартовий інтернет-магазин, ви можете звернутися до тієї людини, яка вас запросила, вона надає вам реферальне посилання і допоможе вам. Не е, відмовляйтесь від допомоги, та людина хоче, щоб у вас все комфортно відбулося, людина вам допоможе зареєструватись, там ніяких зобов'язань таких вам не треба, звичайна реєстрація, як на різних нішах, як в різних сайтах, там, де ви якісь покупки здійснювали. Реєструєтеся, але тут уже автоматично за вами закріплюється, як я вже сказала, ваш персональний магазин міжнародний, з доступом більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. І вам вже буде перелік усієї продукції, і ви можете вибрати те, що ви хотіли б найперше спробувати, і вже доторкнутися до цього бренду. Бо не спробувавши продукт, не зрозумівши, да, чому ж вам варто замінити все те, що у вас є вдома, на бренд Forever, ви не зрозумієте, ви не зрозумієте, чому саме, да, ми хочемо вам показати оцей, е, знаєте, шлях, оцю ідею роз'яснити, чому варто придивитися і далі розібратися, да, і розвиватися тут. Але якщо ви попробуєте, ви отримуєте свою емоційну прив'язку, і ви, так як і кожен з нас, як ми, знаєте, кажемо, я вже не можу мовчати, я йду до людей і ділюся. Я ділюся продуктом, я ділюся можливістю, я ділюся наставниками, тому що в нас є наставники.
Я ділюся цією унікальною школою онлайн безкоштовною, яку нам надають кожного тижня. Це неймовірно, тільки успівай, знаєте, ту всю інформацію засвоювати, обробляти, і далі ти розвиваєшся, ти стаєш іншою особистістю. Ну, це взагалі тут, знаєте, такий всебічний, всебічний відбувається розвиток. Про це ми також детальніше поговоримо. Перше, щоб ви зрозуміли, да, міжнародна платформа, і ми хочемо вам на цій платформі відкрити ваш власний магазинчик і навчити вас користуватися цими продуктами. Ці продукти сто відсотків варті вашої уваги. Так як бренд унікальний у своєму сегменті, тому що продукт гігієна догляд на основі алоє вера, а флагманський продукт, взагалі лице компанії, це фреш алоє вера, який всередину ми споживаємо гель, питний гель алоє вера. Є багато різних видів алоє вера, але це єдиний алоє, який не розбавляється від бренду Forever, не консервується, повністю натуральний і єдина компанія, яка має два патенти на стабілізацію, і ви отримуєте живий, натуральний, ідентичний свіжозрізаному листочку фреш алоє вера. Тобто, якщо все свіже, натуральне, ми знаємо, да, класно, коли ти можеш одразу з соковижималки вижати сік, ото самий класний сік, бо той сік, який там продається в тетрапаках, ну, звичайний сік, там яблучний, морквяний, там все одно вже додаються консерванти, щоб він правильно міг постояти, да, щоб е, срок придатності в нього збільшився. Інші компанії от не мають, да, такого фрешу, як має бренд Forever. І навіть якщо ви ще не знайомі з цим продуктом, я рекомендую сто відсотків познайомитися з цим продуктом, тобто з фрешем алоє вера, тому що це унікальний продукт, який зараз потрібен кожному. Я як мама двох синочків рекомендую від душі і батькам, і, і навіть ті, хто ще не батьки, також вже розберіться. І та всім я рекомендую алоє. Чому так важливо от, взагалі споживати алоє? Алоє – це той продукт, який в свій час, коли сталася Чорнобильська наша, да, катастрофа, видавали кожному ліквідатору, тому що алоє виводить шлаки, токсини, нормалізує травлення, алоє допомагає перезапустити ваш організм, налагодити взагалі всю роботу організму, зміцнити дуже-дуже крепко імунітет. В нього широкий спектр дій, двісті корисних речовин, вітаміни, мінерали, амінокислоти. І якщо ви навіть познайомитесь тільки з цим одним продуктом, то повірте, уже на ньому можна вибудувати серйозну мережу, тому що вісім, більше ніж вже вісім мільярдів людей на планеті, і кожній людині треба цей продукт. Якщо казати про розвиток компанії у світі, то номер один у світі по, по приєднанні, по приєднанню до цієї платформи – це Японія. Там, ви уявляєте, більше ніж тридцять відсотків населення, більше ніж тридцять відсотків населення, кожен має свій інтернет-магазин і користується цими продуктами, тому що це ті продукти, які допомогли їм оздоровитися, краще виглядати, молодшати. Це, знаєте, еліксир молодості також. Це те, яке, знаєте, це те направлення, яке з кожним роком стає актуальніше, актуальніше і актуальніше. Тому що тема здоров'я, тема зовнішнього вигляду, вона завжди буде актуальною. Тема гігієни, догляду завжди буде актуальною. Вода, мило, да, зубна паста, дезодорант – це те, що нам треба в першу чергу, бо засоби гігієни ми маємо дотримуватись. Ну і здоров'я. Як не буде здоров'я, то нічого вже нам не потрібно, да, коли ти лежиш і в тебе недомагання, і ти нічого вже не хочеш в цьому житті, і ти нічого й не можеш зробити. Тому направлення і асортимент е, інтернет-магазину дуже, знаєте, саме влучне, тому що це треба кожному і в цьому треба розібратися. В інтернет-магазині, який ви можете відкрити, буде більше, ніж сто п'ятдесят різних видів продукту. Там будуть і фреші питні, там будуть і косметичні засоби, засоби гігієни, як я вже казала, спортивне харчування, детокси, там буде краса, там буде молодість, там дуже класний суперовий колаген, аналогів якому ви не знайдете. Там, знаєте, от, якщо казати про кожен продукт, про нього можна окремі вебінари проводити. І, до речі, у нас з нами співпрацюють лікарі, нутриціологи, з нами співпрацюють люди зі сфери обслуговування, там, да, якщо казати, майстри шугарингу, маникюру, педикюру, косметологи. І вони просто в такому, знаєте, захваті від цього продукту. І в нас є вже записані цілі вебінари, така вже рубрика здоров'я, рубрика краси, де ви можете без проблем звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і попитати, да, якщо які у вас там є запити по продукту, саме що би вас цікавило, з чого ви хотіли б розпочати, і вам дадуть відповідь по кожному продукту, вам дадуть навіть по різних органах і системах вебінари, де ви можете переглянути від спеціаліста вебінар і зрозуміти, що би ви хотіли там поправити по здоров'ю, поправити по зовнішньому вигляду, по догляду. Це все у нас є. Це якби тільки початок, да? Щоб просто ви зрозуміли самі для себе, просто, що це за наповнення і чому ж варто його спробувати і далі рекомендувати іншим людям. Ну, з цього не розпочинається сама бізнес-можливість. Бізнес-можливість розпочинається з моменту, коли ви вийшли на віп-знижку. Але ця віп-знижка досягається один раз, різними варіантами. Ви для себе підбираєте той варіант, який вам найбільше підходить, і один раз і назавжди. Один раз ви ходите на віп-знижку, і ця віп-знижка залишається за вами у всіх країнах, де розвивається бренд. А це більше, ніж сто шістдесят країн світу. В цей момент, коли ви вийшли на віп-знижку, у вас активується вже своє власне іменне реферальне посилання. Якщо ви в Україні, Зареєструвались, да, і тут проживаєте, розвиваєтесь, у вас активується реферальне посилання на розвиток в Україні і паралельно на міжнародному сайті у вас активується реферальне посилання на розвиток у всіх інших країнах. І таким чином, за допомогою реферальних посилань і оцієї унікальної системи Атіли Гідофауни ви починаєте тут масштабувати свої інтернет-магазини. Не продавати, оце прям запам'ятайте, не продавати, не перепродавати. Це не заборонено, але на цьому великого бізнесу не побудуєш. Через те ж тут і є унікальна система, як масштабувати бізнес, тобто відкривати філії. І через це тут є унікальна реферальна система посилань, де по декілька кліків ви можете кожній людині, кожній сім'ї відкрити свій власний інтернет-магазин і навчити їх ним користуватися. Звідки тут дохід? От саме дохід з того, скільки ви постукаєте до людей і скільком людям ви відкриєте свої власні інтернет-магазини і навчите користуватися цими магазинами. Як це робити? Як давати запити, як знайомитись з людьми, як розширятися? У нас є безкоштовна онлайн-школа. На початку вам її вдосталь вистачить. Щотижня у нас проходять відкриті огляди бізнесу, бізнес-можливості, де ви можете без проблем запросити людей, і наші наставники детальніше поділяться, що ми хочемо запропонувати кожному. Ви тут не одні, у вас в першу чергу з'являється наставник, це та людина, яка вас запросила або надасть, надасть вам це відео, це є вже ваш наставник, це людина, яка зацікавлена в тому, щоб у вас вийшло і щоб пошвидше допомогти вам вийти на віп-знижку, так як і у неї. Ви уявляєте, як це круто? Тут кожен з нас хоче пошвидше допомогти кожному вийти на віп-знижку. Сам на віп, сам на віп-знижки і іншій людині хочеш допомогти. Тому я ж кажу, тут не про напродавати, тут про можливість побудувати мережу, тут є можливість кар'єрного зростання, тут є можливість отримувати тринадцятий дохід, тут є можливість виконувати умови і безкоштовно подорожувати. От зараз велика наша уманська команда, українська команда, наші лідери виїхали в Париж на велику глобальну подію, і більшість виконали умови і за рахунок повністю бренду поїхали в Париж. Дорога, проживання, навчання, все це, про все піклується бренд і про все вже, да, все проплачено. Ти тільки виконуєш умови, ростеш по кар'єрі, отримуєш серйозні доходи, тому що бренд готовий виплатити тут серйозні доходи за вашу пророблену роботу. Все буде тільки залежати від вас. А потім ще й дарує вам подорож. От зараз наші, наші всі, да, підприємці з України, які зробили ці умови, або ж які мали можливість виїхати, поїхали в Париж, а наступна така зустріч буде глобальна реалія, глобальна подія в Дубаї.
Тому ви можете зараз розібратися в нашій пропозиції, розібратися в цій покроковій системі, вцепитися за ту людину, яку, яка вас запросила, прописати план, виконати умови, вийти на дохід хороший, там, якщо зараз ви поставите собі ціль в двадцять шостому році разом з нашою командою відвідати Дубай, глобальну подію, де збираються усі підприємці з різних куточків світу, більше ніж сто шістдесят країн, да, і там відбувається успіх, нагороди, виплата тринадцятих доходів, там історії людей, як вони досягнули цього, ну там просто подія неймовірна. Там цього року планується більше, ніж п'ятнадцять тисяч підприємців різних, да, з різних країн. І от наступна така буде подія в Дубаї. Тому запрошую саме вже зараз розібратися в цій можливості. У вас ще є час, тому що за дві тисячі двадцять п'ятий рік треба виконати певні умови, і ви зможете, якщо ви зараз включаєтеся, навіть якщо там, я не знаю, які у вас є потреби, за розвиток усього вашого бізнесу, вашої мережі, вийти на дохід більше, ніж п'ять тисяч доларів в місяць легально, з повторними такими доходами. Ви можете тут вирішити квартирне питання, питання машини, питання боргів, питання там купівлі нерухомості, ну в кожного там щось своє, да? І ще й в подарунок отримати цю неймовірну подорож, де ви зможете, знаєте, розширено побачити масштаби цієї компанії і взагалі зануритися в атмосферу. Більше хочу сказати, що унікальна можливість цього року, керівництво, наше хом-офіс, головний офіс, да, в Америці, дали доступ першого чи другого, ні, другого, третього або першого, другого. Запитаєте точно в тієї людини, яка вас запросила. Під'єднатися в Zoom-кімнату і дивитися онлайн-трансляцію цієї неймовірної події. Так, екран цього не передасть, але все одно. Постарайтеся бути, якщо ви хочете зрозуміти мощ, масштаб цієї компанії. Ви просто зрозумієте, що ті досягнення, які люди там роблять, це не напродавати. Не напродаєш ти скільки того продукта. Це про мережу, це про пробудову серйозного бізнесу, це про можливість кожній людині мати свій магазин. А коли ви ділитеся, я ж кажу, коли ви допомагаєте іншим людям, коли ви показуєте шлях, як вийти на віп-знижку, сам бренд вам віддячує. Як віддячує бренд? Бренд віддячує вам у вигляді на старті двадцяти п'яти відсотків. На старті, от у вас відкритий магазин, ви вийшли на віп-знижку, є три варіанти виходу на віп-знижку. Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам покажуть ті варіанти. Є швидкий старт, є середній старт і є старт в накопичення. От коли в людини взагалі нічого немає, але вона палко хоче розвиватись і запускати свою справу. Є різні варіанти, ви вибираєте той варіант, який вам підходить, здобуваєте віп-знижку, з цього моменту розпочинається бізнес.
Реферальне посилання, ви вивчаєте тут, як що потрібно робити, тут все є, це онлайн безкоштовна школа, вам даються ці всі інструменти, це немало важливо, це дуже, я навіть, знаєте, так великий вагомий плюс розібратися, тут ви не одні і тут тільки лідери практики навчають нас. Ви по цій покроковій системі спілкуєтесь з людьми, відкриваєте їм магазини, автоматично, коли людина відкриває магазинчик, як я вам сьогодні казала, це безкоштовно, автоматично щось купує, за неї закріпляється магазин і знижка п'ять відсотків, а у вас віп-знижка тридцять відсотків. І з того замовлення, що людина замовила, вам бренд сплачує двадцять п'ять відсотків. Наприклад, замовлення на тисячу гривень, вам бренд сплачує двісті п'ятдесят гривень. Це може бути декілька хвилин. Поспілкувались, поділились, надали людині детальнішу інформацію, людям це потрібно. Люди цим користуються. А коли тут продукт, знаєте, всесвітньо відомий, преміум класу, еко, концентрований, його на дуже довго вистачає, тому що він, ну, реально дуже потужний, дуже сильний. Ну, треба це попробувати. Я можу довго говорити, але поки ви не попробуєте, ви не зрозумієте мене. Я більше, ніж шість років споживаю цей продукт, і я в захваті, і іншого я не хочу. Всі мої знайомі, рідні, близькі знають, що я користуюсь тільки цим продуктом, і бачать та, яка я була раніше, і яка я зараз з цим продуктом, це дві великих різниці. От таким чином і ви самі знайомитесь, самі розбираєтесь і далі допомагаєте людям мати свої інтернет-магазини. Створюєте кожній людині магазинчики, навчаєте ними користуватися, а бренд вам, в свою чергу, дає вам класну подяку у вигляді спочатку двадцяти п'яти відсотків від суми замовлень, а далі тут є кар'єрний ріст. Можна вирости там до сорока трьох відсотків за створення товарооборотів різних інтернет-магазинів. Паралельно там, я ж кажу, тут є і можливість безкоштовно подорожувати, отримувати тринадцятий дохід. Тут можна займатися продажами, ну, ми цьому не навчаємо, тому що там розвитку великого і коштів великих немає. Всі гроші в ширині, в глибині, в масштабі, в мережі. Тому і є ця школа онлайн безкоштовна, тому є ця унікальна система і є у нас наші наставники. Це дуже важливо. І, в принципі, все. Наставники є, система є, магазин готовий під ключ. Вам треба тільки відкрити свою душу і серце і почати розбиратися у цій новій професії, здобувати її, спілкуватися з людьми, ділитися, давати рекомендації. І скажіть, якщо ви подивились гарний фільм, сходили в магазин, купили щось смачненьке, поділилися, магазин, кіно вам дало бонус за те, що ви поділились? Ні. А тут ви користуєтесь класним продуктом, даєте рекомендації, а бренд, в свою чергу, віддячує в багато-багато разів більше, ніж навіть ви дали. Розумієте, да? Тому це дуже перспективна і унікальна можливість. Ви знаєте, зараз багато є різних коучів, інфоциганів, і буквально сьогодні в Інстаграм зустріла ролик, де дівчинка каже: ти не знаєш, куди тобі інвестувати чотириста, п'ятсот, шістсот доларів, звернись до мене, я тобі розкажу там те-те-те-те-те. Дивіться, наші наставники нам одразу кажуть, якщо у вас немає сталого доходу десять тисяч доларів, не суйтесь ніде ні в які фінансові оці такі махінації, фінансові вклади. Без, безкоштовний сир в мишеловки, да? А потім тебе прихлопне і все. Тому е, важливо вибрати екологічний, натуральний, легальний бізнес. І якщо там багато людей, да, шукають зараз, куди б інвестувати, да, кошти, щоб в подальшому це вам принесло хороший повторяючий дохід, то це сто відсотків пропозиція бізнесу Forever. Тут ви за мінімальних вкладень можете запустити бізнес, міжнародний бізнес, який передається у спадок, який легальний, юридично зареєстрований, чистий, прозорий, безпечний бізнес з продуктом, який кожного дня людям потрібно, навіть зараз, такий непростий час в Україні, період війни, все одно люди піклуються про себе, про своє здоров'я, так само і військові. До нас, до нас, до нашої мережі приєднуються військові, досягають класних результатів, бо вони побачили, що це за продукт, вони себе підтримують за допомогою цього продукту. Ви це все зможете побачити, коли приєднаєтесь до нашої команди. Розбирайтеся. Дякую за увагу. Це можливість сто відсотків для кожного. Навіть якщо ви маєте свій бізнес і кажете, що не на часі, розберіться, ви ж тут нічого не втрачаєте. Якщо ви займаєтеся, да, там, в сфері обслуговування, розберіться, ви спілкуєтесь з людьми, це потрібно кожному. І ви тут за свою рекомендацію будете отримувати подяку. З нами співпрацюють лікарі, з нами співпрацюють люди в сфері обслуговування різних, да, направлень, з нами співпрацюють люди, які мають свої бізнеси, і також тут запускають свою власну справу люди, які втратили все, які працюють в наймі, паралельно запускають цю можливість. Тому ця можливість для всіх. Розберіться, не прогадаєте. І інвестуйте правильно в себе. Тут саме про це. Дякую за увагу.